Болить горло. Спробуй зіпелор льодяник. Під час масштабної російської атаки у Дніпрі ракета влучила у багатоповерховий будинок. Попередньо відомо про десятьох поранених. Троє із них діти. Зруйновано щонайменше один під'їзд під завалами, що можуть бути люди. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна з нами зараз наживо з Дніпра. Вітаю Настю. Тож розкажи, що тобі відомо. Що відомо наразі про потерпілих? Вітаю сьогодні страшний день у Дніпрі. Російська ракета влучила у багатоповерховий будинок, і відомо, що під завалами і досі можуть бути люди. Це соборний район міста. Там е, густонаселений район, де багато е, таких от багатоповерхових будинок, будинків і жодних військових об'єктів. У нас е, досі триває тривога, тому на місце поки що не пускають. Але вже те, те що е, Відомо можу сказати, що о 15.40 пролунав вибух, і вже за кілька хвилин повідомили, що получання було саме у дев'ятиповерхівку. Маємо перші відео з місця одразу після влучання на них чути, як чоловік говорить, що знесено півбудинку. Прошу послухати. Полдома снесу. Знаємо, що зруйновано як мінімум один під'їзд, і що на місці купа диму, і також багато пошкоджених автівок. Щойно міський голова написав, що завали будуть розбирати як мінімум до ранку. А голова військової адміністрації обласної повідомив, що найменше про десятьох поранених, троє з них діти і троє у важкому стані. На місці працюють усі служби, намагаються приборкати пожежу і зарадити тим людям, які ще. Можуть бути під завалами, поки це вся інформація студія. Дякую, Анастасія, за все, що ти нам розповіла. Зараз дуже тримаємо зараз кулаки, і з нами наживо була кореспондентка ТСН Анастасія Невірна із Дніпра. Зокрема, там ракета влучила в багатоквартирний будинок, і під завалами можуть бути ще люди.